Вправа сімсот вісімдесят вісім. Накресли трикутник N L F. Запиши назви його вершин, сторін, кутів. Виміряй сторони трикутника N L F у міліметрах та знайди його периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку візьмемо і будемо креслити трикутник N L F. Я візьму лінійку. От давайте, о, наприклад, тут я буду його креслити. Ось так. Тепер ось у нас буде ще одна сторона. Я її горизонтально накреслю. Так, і ще одна сторона вертикально я накреслю. Є. Ну що ж, давайте його підпишемо. Це буде N, це буде L, а це буде F. Є. Треба записати назви його вершин. Спочатку пишемо тоді вершини, вершини трикутника. Ну і які в нас є вершини трикутника? Це точки N, точка L і точка F. Пишемо N, потім L, потім F. Є. Далі треба сторони записати трикутника. Пишемо сторони трикутника. Сторони трикутника. Ну і записуємо, ось у нас є сторона N L, потім є сторона L F, і є сторона, ну, або N F, або F N, неважливо, хай буде N F. Так, є. Сторони трикутника ми записали. Тепер кути треба записати трикутника. Пишемо кути трикутника. Кути трикутника. Ну що ж, пишемо, кут у нас є, як його вершини, так і кути називаються. Кут N, кут L і кут є F. Записали. Тепер треба виміряти сторони трикутника цього у міліметрах. Я візьму свою лінійку, хоч тут не міліметри, я буду вважати, що це міліметри. Ось, наприклад, ну давайте почнемо, як ми їх записували, так і будемо вимірювати. Так, отже, вимірюємо тоді N L. Так, ось тут поставив початок і вимірюємо. Так, десять, двадцять міліметрів, тридцять один міліметр. Пишемо тоді, що N L записуємо.
Ен Ел дорівнює тридцять один міліметр є. Далі нам треба виміряти довжину ел еф. Пишемо ел еф дорівнює. Беремо тоді лінійку і вимірюємо, чому ж дорівнює оця довжина. Так, давайте вздовж розташуємо. Так. І вимірюємо тоді десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок чотири. Пишемо сорок чотири міліметри. Ну, у мене так вийшло. Так, ну і остання, треба довжину сторони ен еф дорівнює. Розташовуємо лінійку вертикально. Так, ставимо тоді і вимірюємо довжину. Так, десять, двадцять, тридцять один. ен еф дорівнює тридцять один. Пишемо тридцять один міліметр. Ну що ж, всі довжини ми виміряли сторін. І треба знайти периметр цього трикутника. Пишемо тоді, що периметр P у нас дорівнює, це сума всіх його сторін ен ел плюс ел еф плюс ен еф. І це дорівнює. Тоді треба тридцять один додати сорок чотири і додати тридцять один. Виходить, що цей трикутник у нас рівнобедрений. Дві сторони мають однакові, однакову, однакову довжину. Так, тоді тридцять один плюс сорок чотири це буде тридцять плюс сорок п'ять або сімдесят п'ять. То ми пишемо, що це дорівнює сімдесят п'ять плюс тридцять один. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят плюс тридцять це сто, п'ять плюс один це шість, отже це буде сто шість. І пишемо в дужках чого? Міліметрів. Є. Ну що ж, периметр ми дізнались. Давайте цей периметр виразимо так. Пишемо P тоді дорівнює сто шість міліметрів. І це дорівнює тоді сто міліметрів плюс шість міліметрів. І це дорівнює сто міліметрів це десять сантиметрів. І ще шість міліметрів, тут буде десять сантиметрів, шість міліметрів. Так, все. З периметром розібралися. Читаємо далі. Треба виміряти кути трикутника та знайти їхню суму. Отже, пишемо тоді кут. Спочатку ми записували кут N дорівнює. Ну що ж, давайте візьмемо лінійку. Я думаю, очевидно, що цей кут дев'яносто градусів, навіть по клітинках. Значить, дивіться, тут у нас я за лінійкою повертаю від нуля вгору, у мене дев'яносто, тобто кут N у нас дорівнює дев'яносто градусів.
Далі кут, наступний у нас L. Дорівнює. Беремо лінійку. Так, отже, тут у мене показує моя лінійка нуль. Вона як транспортир можна використовувати. Повертаю вздовж цієї сторони. І бачимо, що тут у нас кут показує сорок п'ять градусів. Виходить, що кут L у нас дорівнює сорок п'ять градусів. Є. Ну, а щоб знайти кут F, ну, можна скористатися, наприклад, іншим транспортиром. Прикладаємо тоді, ось тут центр. Так, дивимося. І я тут бачу, якщо прикласти сорок п'ять градусів, то пишемо, що кут F дорівнює сорок п'ять градусів. Є. Так, ну що ж, кути ми виміряли, треба знайти їхню суму. Пишемо тоді кут N плюс кут L плюс кут F дорівнює. Пишемо тоді дев'яносто. Давайте градуси допишемо, плюс сорок п'ять градусів і плюс сорок п'ять градусів. Давайте спочатку сорок п'ять плюс сорок п'ять знайдемо. То це буде дев'яносто градусів. У нас було сорок п'ять плюс сорок п'ять це буде також дев'яносто. Ну і разом це буде сто вісімдесят градусів. Ну і вийшло, як і мало вийти, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. Будьте уважні, коли його виконуєте. На цьому вправу завершено.